Добрий день. Я забула відкрити на провітрювання гортензію. Так, треба зняти ось так кришечку, нехай вона дихає. Поки що колпак весь не знімаю, а тільки так. Е, ще що у мене тут на пророщуванні насіння. Вже дивлюсь, в принципі, проросло. Не все, але чорнобривці. Ось такі вже гарненькі. Я вже їх відкрила, а це насіння ще, ще, ще стоїть. Не знаю. Ладно, не буду поки відкривати, нехай ще постоє. Вечором відкрию. Так, у мене тут ніхто ще не проклюнувся. Треба також полити. Дивлюся, вже місцями засохла земля. Квітульки сьогодні хочу висадити ще деякі квіти в горщик. Зараз вам покажу. Хочу висадити сьогодні ось цю красотку. Такий в неї вже корішок. Ой, я думаю, можна її пересадити в більший горщик. Так, ще в мене є ось така. Ну, вона менша, да? Да. Ну, а цю висажу в такий вже підвісний. Ну, правда, не помитий, ладно, помиємо потім.